Народні депутати, зараз, сьогодні дуже важливий день, і нам потрібно зрозуміти. Вчора ми вже в нашому, нашому уряду народ не пробачить. Це вже не той варіант. Якщо інші кораблі попередніх урядів уплили куди-небудь в теплі країни, то ми на «Титаніку». Вчора ми дали перву пробоїну, не підтримавши комісію по офшорах, не підтримавши взагалі підняття цього питання. Сьогодні, сьогодні ми повинні прийняти важливе рішення. Так, однозначно, зміни судові потрібні. І всі прекрасно розуміють, що закон сирий. Ну ми його взяли до першого читання. Якби в нас була можливість з ним попрацювати от в Верховній Раді, внести туди толкові потрібні доповнення. Що зараз виходить? Зараз йдуть зміни в Конституцію. Я зараз поясню. Хто знає, що таке граната, собі уявить. Решта показую, що таке еспандер. У нас Україна – це зараз граната. У неї є ЧК, це Конституція. Точніше, кольцо – Конституція. Є ЧК, це наша Донбас. І основне тіло гранати – це наша Україна. Ми беремо, зжимаємо чеку з тілом гранати і дергаємо Конституцію, кольцо викидаємо. А тепер попробуйте. От кулак – це наша влада, а от у нас в руках Україна, яка вибухає, розривається. Пружина чеки хоче віддетонувати від гранати. І от візьміть спандер, потримайте в руці, скільки ви втримаєте. І візьміть в руку гранату і потримайте. Якщо влада зможе після змін Конституції утримати Україну в цілісності, то тоді ми можемо зробити зараз зміни. Якщо ми не готові, то буде так. Прийде наша ЧК, Донбас, ЛНР, да, там ДЛНР, принесе, скаже, ви зміни в Конституції зробили, а тепер от наша Конституція, написана Російською Федерацією, приймайте її. Тут вийде тіло України, це основне тіло гранати, вийде Майдан. І нас розірве, розумієте? Тому, будь ласка, зважте кожне рішення, тому що якби це була граната, ви розумієте, що б трапилося. Подумайте, я не готова, як народний депутат, у мене мало досвіду, ніж у вас, я розумію, але я не готова брати на себе таке відповідальне рішення. Я буду голосувати проти змін Конституції. Коли війна, Конституцію не чіпать, Конституція сама себе захищає. Якщо чіпать Конституцію, то толковим блоком, якщо у нас готовий суд, судова реформа, за яку ми більше не будемо сперечатися, але якщо ми зараз поставимо блок і народ скаже, велика зарплата суддів, а ми скажемо, це шлях до Європи, бо нам потрібні візи і нам потрібна рішучість, то ви розумієте, Україну розірве. Ви не такий сильний кулак, зрозумійте, ми тут «Титанік» і вже з диркою в борту. Ми не втримаємо Україну, ми гранату не втримаємо. Щоб ви розуміли, що коли дають гранату, да, як людину вбивають в полоні де-небудь, прив'язують, дають за гранату, дергають кольцо, і далеко ти її не викинеш від себе, щоб себе не вбити в квартирі, наприклад, якій-небудь. І ти її тримаєш, рано чи пізно ти стомишся, ти все одно відпустиш. Ми трупи, ми тут трупи, народ нам цього не пробачить. Дуже обережно з Конституцією треба поводитися. Я не готова на